Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, two Russian nuclear-capable bombers spotted patrolling near Alaska.
Китайські та російські бомбардувальники, які здатні нести ядерну зброю, помітили поблизу Аляски.
It's the first time that we've seen these two countries fly together uh, uh, like that.
Це перший випадок, коли ми бачимо, що ці дві країни проводять такі спільні польоти.
The Justice Department charges a China-born Florida man with spying on Chinese dissidents in the U S.
Міністерство юстиції США звинувачує жителя Флориди у шпигунстві за китайськими дисидентами. Влада стверджує, що він понад десять років передавав інформацію про них китайській розвідці.
Authorities say he's been providing information about them to China's intelligence agency for over a decade. And a deep dive into the world of illicit fentanyl and what it takes to produce the deadly synthetic opioid from scratch.
І докладніше про схему створення фентанілу. Як виявилося, інгредієнти для виробництва смертельно небезпечних синтетичних опіоїдів доступніші, ніж вважали раніше.
The substance could be a lot more accessible than many think.
Китай і Росія провели патрулювання поблизу американської території.
China and Russia patrolling near American territory. The U S and Canada intercepted four Chinese and Russian bombers near Alaska Wednesday.
США та Канада помітили чотири китайські та російські бомбардувальники в районі Аляски. Літаки здатні нести ядерну зброю.
These bombers are nuclear capable. The U S defense chief said it's not a surprise.
Голова Міноборони США прокоментував.
It's the first time that we've seen these two countries fly together uh, uh, like that.
Це перший випадок, коли ми бачимо, що ці дві країни проводять такі спільні польоти.
Uh, they didn't. Uh, they didn't um, enter our airspace.
Вони не входили до нашого повітряного простору.
Uh, I think the closest point of approach was about two hundred miles off of off of our uh, coast.
Думаю, точка максимального зближення була приблизно за триста двадцять кілометрів від нашого узбережжя.
The Chinese and Russian bombers were in a joint patrol in the airspace of the Chukchi and Bering Seas, waters near Alaska.
Китайські та російські бомбардувальники провели спільне патрулювання в повітряному просторі акваторії Чукотського та Берингового морів поблизу Аляски.
They were intercepted in Alaska's Air Defense Identification Zone.
Їх перехопила в розпізнавальній зоні Пе Пе О Аляски.
The zone serves as a buffer between international airspace and a country's sovereign airspace.
Ця зона служить буфером між міжнародним повітряним простором та суверенним повітряним простором США.
It gives the country time to identify and respond to what type of foreign aircraft is coming there.
Вона дає час, щоб визначити тип літального апарата і відреагувати.
China regularly flies jets into Taiwan's air identification zone.
Китай регулярно спрямовує літаки в повітряну розпізнавальну зону Тайваню.
It's one of the regime's gray zone warfare tactics against the island, designed to intimidate and exert pressure on it.
Це одна з тактик ведення проти острова гібридної війни, спрямованої на залякування і тиск. Американські військовики заявили, що ті літаки залишалися в міжнародному повітряному просторі й не входили до повітряного простору США чи Канади.
The U S military said these jets remained in international airspace and did not enter American or Canadian airspace, adding that this activity is not seen as a threat, but the U S would continue monitoring the situation.
Вони додали, що цю активність не розглядають як загрозу, але й далі стежать за ситуацією. На Капітолійському пагорбі відреагували.
Over on Capitol Hill, lawmakers gave their reactions.
Don't belong in our airspace.
Їм не місце в нашому просторі.
Um, you know, I, I will certainly watch and see what happens with it.
Я, звичайно, подивлюся, що з цього вийде.
Вони випробовують нас, це їхнє послання.
Китай стверджує, що спільне патрулювання не пов'язане з нинішньою міжнародною ситуацією.
China said the joint patrol has nothing to do with the current international situation. Russia said it's a new area of joint operations.
Росія заявила, що це нова галузь спільних операцій.
Just two weeks ago, four Chinese warships inched closer to U S waters in Alaska.
Лише два тижні тому чотири китайські військові кораблі наблизилися до вод США в районі Аляски.
The Chinese ships were in international waters, but still inside the U S Exclusive Economic Zone, or E E Z.
Китайські судна перебували в міжнародних водах, але все ж таки в межах виключної економічної зони США.
The zone spans two hundred nautical miles from the U S shoreline.
Ця зона тягнеться на триста сімдесят кілометрів від американської берегової лінії.
The Chinese ships told the U S Coast Guard via radio that they were conducting freedom of navigation operations.
Китайські військовики повідомили по радіо берегову охорону США, що проводять операції із забезпечення свободи навігації.
The U S Coast Guard ship monitored the Chinese ships until they left.
Дії китайських і російських бомбардувальників у розпізнавальній зоні Пе Пе О США ми обговорюємо з Грантом Ньюшемом, полковником морської піхоти у відставці та автором книги «Коли Китай атакує».
To talk more about the U S Air Defense Identification Zone violations by Chinese and Russian bombers, we tap Grant Newsham, retired Marine Colonel and author of When China Attacks.
Гранте Ньюшеме, дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Well, glad to be here.
Дякую, що запросили.
Thanks for having me.
Now, NORAD has intercepted two Russian and two Chinese bombers flying near Alaska.
НОРАД перехопив два російські та два китайські бомбардувальники, що летіли поблизу Аляски.
Now, they didn't enter either U S or Canadian sovereign airspace and were deemed, quote, not seen as a threat.
Вони не входили до повітряного простору ні нашої країни, ні Канади. Їх визнали, цитата, такими, що не становлять загрози.
But what do you make of the messaging here?
А що ви думаєте про це?
Well, the messaging is that the Chinese and the Russians are going to cooperate to make life miserable for us.
Послання полягає в тому, що китайці та росіяни намагаються ускладнити нам життя. Вони вперше роблять це разом, використовуючи літаки, здатні нести ядерну зброю.
Uh, this is the first time they've done this together. Both of these aircraft make of what's called the nuclear triad.
Насправді це перша частина так званої ядерної тріади.
They're not the first wave delivered.
Це свідчить про способи доставляння ядерної зброї, і це недобре.
And as I say, they smell weakness on the part of the United States. And otherwise, they wouldn't have tried this.
Вони відчувають слабкість Сполучених Штатів, інакше вони б цього не робили.
They just don't feel as if there's going to be any serious response any in any direction, from any direction uh, for them.
Вони не відчувають, що отримують серйозну відповідь.
Now, on that note, this type of A D I Z violation has become somewhat of Beijing's gray zone tactic when it comes to Taiwan, putting pressure on the island there.
Такі порушення стали певною мірою тактикою Пекіна в сірій зоні в районі Тайваню. Щодо США застосовується та сама стратегія.
Is this the same strategy we're seeing here against the U S now?
Схоже, що так.
Yeah, similar.
Я думаю, що можна вважати це приблизно тим самим, тільки до Тайваню вони підходять дуже близько і роблять там набагато більше.
You have to call it about the same thing, just Taiwan. Uh, they're able to do a whole lot more and come in very, very close to Taiwan.
До нашої території ще далеко. Насправді це можна уявити як хулігана, який хоче вас налякати і вдає, що біжить на вас.
Yes, they're still a ways uh, off our territory.
Він може мати зброю, а може й не мати її.
Think of it as, say, an aggressor, a bully, some guy who wants to scare you, and uh, sort of comes running towards you.
Він хоче просто подивитися на вашу реакцію, а потім відступає і каже, що пожартував. На Тайвані таке відбувається щодня, там ситуація набагато гірша.
And but you do see around Taiwan, they see this many times a day, every day, and very, it's much worse for them.
І як на це реагувати? Просто спостерігати, як вони їх виснажують. Ті ж дивляться, як американці, японці та весь вільний світ відреагують на тиск на Тайвань.
And how do you respond to that? And also, as importantly, seeing how the Americans, the Japanese, uh, the free world, how do they respond to pressure on Taiwan?
Гранте Ньюшеме, дякую, що приділили нам час.
I'm glad to be here.
Дякую.
Thanks.
Жителя Флориди звинувачують у шпигунстві на користь Пекіна.
A Florida man has been charged with spying for Beijing.
Припускають, що він понад десять років шпигував за людьми, що займаються Фалуньгун та іншими дисидентами у США.
Authorities say for more than a decade, he spied on Falun Gong and other dissidents in the U S. N T D's Jack Bradley.
Докладніше у Джека Бредлі.
The D O J announced on Wednesday that it charged Ping Li with spying on Chinese dissidents and U S firms, all for the Chinese Communist Party, for over a decade.
Мін'юст США звинувачує Пена Лі у шпигунстві за китайськими дисидентами та американськими організаціями. Припускають, що більш як десять років він робив це для китайської компартії.
Li is a China-born U S citizen resident of Florida.
Лі – уродженець Китаю та громадянин США, який проживає у Флориді.
For over thirteen years, he allegedly worked with China's intelligence agency, the Ministry of State Security.
І понад тринадцять років він, імовірно, працював на китайську розвідку.
This includes providing information directly to the C C P about the telecommunications company he worked at, as well as information that could be used to harm U S citizens and their families back in China.
Зокрема, він надавав китайському режиму інформацію про телекомунікаційну компанію, в якій працював, а також відомості, які могли використовувати для заподіяння шкоди громадянам США та їхнім родинам у Китаї.
Authorities say that his Targets included pro-democracy activists, as well as U S politicians and nonprofits, and practitioners and supporters of the spiritual group Falun Gong.
Влада стверджує, що серед його цілей були активісти демократичних рухів, американські політики й некомерційні організації, а також прихильники Фалуньгун та люди, які підтримують цю духовну групу.
This is the latest in federal action against Beijing's attempts to suppress Falun Gong in the United States.
Затримання показує, що Вашингтон намагається припинити спроби Пекіна переслідувати Фалуньгун на американській землі.
Falun Gong, also known as Falun Dafa, is heavily persecuted by the Chinese regime.
У Китаї ка пе ка жорстоко репресує послідовників Фалуньгун з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
In May twenty twenty-three, the D O J charged two suspected Chinese agents with attempting to bribe the I R S.
У травні дві тисячі двадцять третього Мін'юст США звинуватив двох імовірних китайських агентів у спробі підкупити податкову службу.
They allegedly aimed to revoke the nonprofit status of an entity run by Falun Gong practitioners.
Вважають, що вони мали намір позбавити некомерційного статусу місцеву організацію Фалуньгун.
We've reached out to Li's lawyers, but haven't heard back so far. And if Li is convicted on these charges, he faces up to fifteen years in prison.
Якщо Лі визнають винним, то йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Reporting from Washington, D C.
А тепер докладніше про схеми виробництва фентанілу.
Moving on to the world of illicit fentanyl, an investigative report by Reuters suggests the deadly synthetic opioid is a lot more accessible than people might think.
Розслідування, яке провело агентство Рейтер, показує, що смертельно небезпечний синтетичний опіоїд набагато доступніший, ніж припускали.
Washington says most of the drug's precursors come in from China, and that making the pills from scratch is easily done with a basic knowledge of chemistry.
Вашингтон стверджує, що більшість прекурсорів наркотику надходить із Китаю і що виготовити таблетки з нуля легко, маючи базові знання з хімії. В Америці спостерігається серйозна криза охорони здоров'я через нелегальний фентаніл – наркотик, що викликає сильне звикання.
America has a major health crisis caused by illicit fentanyl, the highly addictive narcotic. It's commonly sold in the form of small green pills and is sometimes laced into other drugs.
Його зазвичай продають у вигляді маленьких блакитних пігулок, інколи ж підмішують до інших наркотиків.
A team of Reuters reporters spent months finding out just how easy it is to get hold of everything needed to begin making and selling these synthetic opioids.
Група репортерів Рейтер витратила кілька місяців, щоб з'ясувати, наскільки легко дістати все необхідне для виготовлення та продажу цих синтетичних опіоїдів.
We potentially have enough chemicals to make somewhere in the range of about three million dollars worth of street drugs.
Ми знайшли достатньо хімікатів, щоб виготовити вуличні наркотики на суму близько трьох мільйонів доларів.
Те, що ми з'ясували, допомагає пояснити, чому американській владі важко впоратися з незаконною торгівлею.
What we discovered helps to explain why U S authorities are struggling to get on top of the illicit trade.
In some areas of the country, like Philadelphia, you see fentanyl being um, present in nearly all opioid samples that we test.
У деяких районах країни, наприклад у Філадельфії, фентаніл є майже у всіх зразках опіоїдів, які ми тестуємо.
It's the synthetic opioid that's killing tens of thousands of Americans a year.
Цей синтетичний опіоїд вбиває десятки тисяч американців за рік. Фентаніл – вуличний наркотик, що спричинив найбільшу кількість смертельних передозувань у США торік.
Fentanyl is the street drug behind the majority of the fatal overdoses recorded in the U S last year.
Від фентанілу в США помирає більше людей віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років, ніж від вогнепальної зброї, автомобільних аварій чи з будь-якої іншої причини. Тому ми вживаємо заходів, щоб значно зменшити потік хімічних речовин прекурсорів та пресів для виготовлення пігулок з Китаю до західної півкулі.
США, Мексика та Китай сьогодні стали найбільшими споживачами, виробниками та постачальниками сировини для наркотиків.
Now, the U S, Mexico, and China are linked, biggest consumer, manufacturer, and raw materials supplier.
Торгівля залежить не тільки від кінцевого продукту, а й від постачання основних інгредієнтів або прекурсорів.
The trade does not hinge solely on the final product, precursors, which are the drug's essential ingredients.
Um, sorry, let me...
A Reuters team, including reporter Mo Taman, found that buying and turning these precursors into fentanyl requires only an internet connection, some virtual currency, and a basic grasp of chemistry.
Команда Рейтер, у складі якої й репортер Мотаман, виявила, що для перетворення цих прекурсорів на фентаніл потрібно лише підключення до інтернету, трохи віртуальної валюти та базові знання з хімії.
Our reporters spent three thousand six hundred dollars buying twelve precursors that were deemed authentic by professional labs, as well as the equipment needed to manufacture fentanyl.
Репортери витратили три тисячі шістсот доларів, щоб купити дванадцять прекурсорів та обладнання для виробництва фентанілу.
Even at a dollar, the profit
Навіть якщо це коштує один долар, прибуток для картелів величезний.
ultimately the, the cartels, if you think about it, we potentially had enough chemicals to make somewhere in the range of uh, three million dollars worth of street drugs.
Якщо подумати, у нас потенційно було достатньо хімікатів, щоб виготовити вуличні наркотики на суму близько трьох мільйонів доларів.
The ease with which our reporters bought the drug-making chemicals exposed holes in the world's regulatory framework and law enforcement.
Легкість, з якою вдалося купити хімікати для виготовлення наркотиків, оголила дірки в законодавчій базі та роботі правоохоронних органів. Довго шукати інгредієнти не довелося.
Prowling the dark web wasn't necessary, as vendors and crude digital advertisements abound on the regular internet.
Продавців та реклами удосталь у звичайному інтернеті. Купували за допомогою зашифрованих сервісів обміну повідомленнями та переважно за криптовалюту.
Purchases were made using encrypted messaging services and mainly cryptocurrency.
Агентство «Рейтер» звернулося до хіміка Алекса Кротульського, який займається тестуванням та вивченням заборонених наркотиків у некомерційному центрі криміналістичних досліджень неподалік від Філадельфії.
Reuters consulted Alex J. Krotulski, a chemist who tests and studies illicit drugs at the non-profit Center for Forensic Science Research and Education near Philadelphia.
China, rather than making the final product, uh, started making the precursors.
Китай замість того, щоб виробляти кінцеву продукцію, почав робити прекурсори.
Those precursors were being sent elsewhere.
Ці прекурсори відправляли до інших країн.
Uh, and then those precursors over time have also been scheduled.
Згодом там також почали виготовляти прекурсори.
So there's been changes in uh, the synthesis, synthesis pathway based on the rules of regulation or controlling of those precursors.
Маршрут змінювався залежно від правил легалізації, регулювання чи контролю.
Reuters also bought a pill press, two die molds, and a blue-colored binding agent that's required to produce small light blue the signature markings of the generic version of the prescription painkiller oxycodone.
Рейтер купив прес для виготовлення пігулок, дві прес-форми і сполучну речовину синього кольору. Усе, що потрібно для маленьких світло-блакитних таблеток з літерами М і тридцять, фірмовими знаками непатентованої версії рецептурного болезаспокійливого оксикодону.
Securing the remaining ingredients was not difficult.
Дістати решту інгредієнтів було нескладно, їх придбали на Амазоні.
All those materials were purchased on America's most popular shopping site, Amazon dot com.